Ніби якийсь такий туман або жахливий сон якийсь такий, типу, що ти до кінця ти не, не віриш, що це відбувається, і ти, типу, навіть, ну, це якийсь сюр, ти, ти типу, не віриш, що це рішення, яке ти приймаєш, що ти його реально приймаєш через те, що реально почалася війна.
Якесь таке відчуття було, якщо залишимось тут, ну, помремо. Якщо поїдемо, не факт, що будемо живі. Але от ми вирішили хоча б спробувати.
Це кадри з документального фільму «Портрети Маріуполя». Його герої – жителі міста Марії, яким довелося бачити найстрашніші події повномасштабної війни і пережити окупацію. Показ фільму відбувся двадцять восьмого червня у Тернополі. Також у креативному кластері «На пошті» представили виставку двадцяти семи світлин. На фотографіях – маріупольці, які почали життя спочатку у нових для них містах, в тому числі й у Тернополі. Але кожен з них досі мріє лише про одне – повернутися до рідного дому. Серед учасниць проєкту вимушена переселенка Олена Верескун, жінка за освітою педагогиня. У Маріуполі працювала викладачкою в електромеханічному технікумі, проте після двадцять четвертого лютого її життя поділилося на до та після. Разом з чоловіком, який має інвалідність, провели в окупації тридцять днів, бачили всі звірства, які коїли росіяни, дивом вибралися з окупованого міста.
Приїхали племінники чоловікові, в саме пекло, можна сказати. Приїхали, нас стали нашими добрими ангелами, рятівниками. Вони нас вивезли звідти на машині. А чоловік інвалід, тому це ми не могли раніше ніяк. Після того, що приниження, скажімо, крім страху, всього іншого, ще страшного приниження, дійсно, так просто, так швидко не вдавалося відійти.
Зараз Олена Верескун – виконувачка обов'язків директорки Маріупольського електромеханічного технікуму, який релокували в Тернопіль. Заклад базується у приміщенні коледжу Тернопільського техуніверситету та вже має не один десяток випускників.
Навчання, безумовно, дистанційне, тому що інакше ми не можемо. По всьому світі зараз розпорошені наші діти, але їх треба так якось підтримувати теж.
На виставці можна побачити ще три фотографії жителів Маріуполя, які переїхали у Тернопіль та змогли тут знайти себе. Це сім'я Войцеховських, які займаються волонтерством та створенням мультфільмів про їхнє рідне місто. Світлана Шкурко, яка до повномасштабної війни працювала шеф-кухаркою у Маріуполі, а зараз робить суху їжу для захисників Бахмута. А також Анна Осіна, яка почала допомагати землякам у центрі «Я Маріуполь» у Тернополі. Автор світлин – фотограф Сергій Макаров. Як каже він, за кожним кадром ховається ціла історія.
Задумка була така, щоб передати не тільки емоції, скажімо так, людини, да, не тільки там зафільмувати ось те, що людина вибралася, її історію, а все ж таки передати новий стан і передати ті обставини, в яких вона зараз перебуває, тобто або на роботі, або якісь улюблені місця, так, де, або з якоюсь пам'ятною річчю, яка вона вивезла якраз з Маріуполя.
Багато жителів Маріуполя, виїжджаючи з міста, втратили всі свої фотоспогади, тому організатори вручили героям проєкту їхні світлини, аби вони стали поштовхом для створення нового фотоальбому та нової сторінки у житті.
По п'ять знімків у кожного, да, до кожного героя було по п'ять знімків, плюс листівка. Да. Всі вдалі знімки ми передавали в цифровому виді, які вони скачають, там, хочуть роздруковують, просто зберігають.
І наша ідея – це не тільки розповідь історії героїв і героїнь, а ще й можливість відтворити їхні фотоальбоми, тому що у більшості героїв і героїнь, на жаль, в пожежах Маріуполя в березні дві тисячі двадцять другого року згоріли всі сімейні спогади, всі родинні реліквії. І я вам скажу, що наші герої страждали за цим більше, ніж за втраченою квартирою, наприклад.
Виставку портретів та показ документального фільму, крім Тернополя, провели ще у Львові та Києві.
Наші герої та героїні – це люди, які мешкають як в містах присутності проєкту, так і в інших містах України і за кордоном. Справа в тому, що ми могли фізично побувати в трьох містах, і через те, що з Тернополя, Києва і Львова надійшла найбільша кількість заявок, ми вибрали ці міста для того, щоб приїхати в них з експедицією наживо, зустрітися з героями, поспілкуватися, записати історії, зробити світлини і, врешті-решт, зробити фотовиставки.
Виставка «Портрети Маріуполя» триватиме до одинадцятого липня у креативному кластері «На пошті». Вхід вільний. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.